Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Вітаю вас з Різдвом! Божого благословення, радості і світла вам бажаю, і нехай ваші чисті серця осяє віра, любов і диво. Сьогодні ми розпишемо петриківським розписом святкову композицію до Різдва. Я підготувала для вас стилістичну форму традиційного зразка і розпишемо її з калинкою, жоржиною, шишками і маленькими ромашками і смородинками. Починаємо наш розпис. Сьогодні будемо малювати багато пальчиком, але нам знадобиться пензлик першого номеру, десь білочка. Ми зафарбуємо ним серединку, змочимо його водою, лишню вологу об серветку витираємо, набираємо жовту фарбу і зафарбовуємо серединку в квіточки, тут у кружечку в іграшки. І можемо зразу жовтий колір, кінчик беремо червоний, трішечки беремо і намалюємо вогник з перехідним мазочком. Ось такі свічки в нас вийшли. Помили пензлик, набрали зелену фарбу, кінчик жовтий. У нас з вами гілочки ялинки, і ми їх розфарбовуємо. Ось така святкова ялинка в нас виходить в композиції. Помили пензлик, лишню вологу прибрали. Беремо з вами піпеточку, мочимо в червону фарбу і малюємо наші ягідки, смородинки. Натискаємо добре, щоб був відтиск і об'ємною казалася ягідка.
Ягідки готові, помили піпеточку або ватну паличку взяли іншою стороною і вмочимо в синю фарбу. Будемо робити ромашечки. Ставимо по колу, по лінії наші пелюстки. Добре натискаємо, щоб був відтиск. Квіти майже готові, піпетку миємо, протираємо серветкою, набираємо жовту фарбу на піпетку і ставимо серединки в маленьких ромашечках. Помили піпетку, витерли, щоб вона була чиста і суха. Положили. Ось така композиція в нас виходить. Будемо малювати квітку жоржину. Беремо фіолетовий колір пальчиком, мочимо вказівний пальчик і малюємо пелюстки до серединки, зверху вниз. Натискаємо, щоб пелюстка була об'ємною. Вже готове. Пальчик помили, витерли, щоб він був сухий. Намалюємо грону калини. Вмочуємо червону фарбу пальчик і всередині грони ставимо ягідки коло гілочок. Натискаємо, щоб був відтиск. Ставимо пальчик рівненько, щоб капелька була кругленька. Ось така соковита грона калини у нас вийшла. У нас залишається з вами намалювати шишку. Її сьогодні ми будемо малювати пальчиком. Перевертаємо нашу роботу отак догори вверх ногами, мочимо пальчик в фарбу коричневу. Минулого разу ми малювали з вами піпеточкою, а сьогодні зробимо пальчиком. У нас велика шишка. Проводимо спочатку один мазочок, потім наступний трішки відступаємо, другий мазочок, поряд третій, наступний рядок ще відступаємо і заповнюємо повністю серединку.
Ось така шишка в нас вийшла. І така новорічна композиція. Нам залишається взяти ще піпетку, зелену фарбу зробити, вмочити тик-тик, і оздобити квітку серединку по жовтому і по пелюсткам. Помили пензлик. Ось така композиція виходить. Можемо взяти пензлик і обвести новорічну іграшку. Я обведу жовтим кольором, а ви за вашим бажанням можете вибрати якийсь інший. Композиція майже готова. Я беру пензлик з кошачої шерсті, а ви можете взяти пензлик першого номеру білочку і намалювати травинки, або залишити так. І так теж буде дуже гарна новорічна композиція різдвяна. Ось така святкова новорічна композиція різдвяна в нас вийшла. Ви, діти, молодці, я вами пишаюсь. Вітаю вас з різдвяними святами. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!